Вітаю! Ви дивитесь новини підсумки Рівненської АЕС. У студії працює Альона Грищук. Сьогодні поговоримо про таке. Vision Zero – навчальний семінар для керівників вищої ланки управління Рівненської АЕС. Професійний розвиток через наукову ініціативу. На РАЕС визначили переможців конкурсу наукових доповідей. Визначено переможця конкурсу профмайстерності серед молодих працівників транспортного цеху атомної станції. Люди атома Дмитро Підпалий. Робота на АЕС відкриває нові можливості для професійного розвитку. Запобігання тепловим ударам та зневодненню в спекотну погоду. Фахівці Де Ес Ен Ес України закликають. Єдність у спорті. Відбувся одинадцятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді «Біле озеро двадцять двадцять п'ять». Українські атомники відіграли важливу роль у забезпеченні альтернативи російському ядерному паливу. Про це заявила міністерка енергетики України Світлана Гринчук в ефірі національного телемарафону «Єдині новини». За її словами, триває робота з партнерами зі США та Швеції щодо заміщення російського ядерного палива, яке використовується на європейських атомних енергоблоках. Країни Європи активно працюють з нами для того, щоб не лише Україна, а й ті європейські держави, які ще використовують російське паливо, поступово переходили на західне паливо виробництва компанії Westinghouse. Велика заслуга в тому, що його вдалося виготовити в такі короткі терміни наших українських атомників, наголосила Світлана Гринчук. На селекторній нараді, яка відбулася під головуванням генерального інспектора, директора з безпеки А Т НАЕК «Енергоатом» Юрія Павлова, обговорили необхідність поновлення роботи з впровадження концепції Vision Zero – нового підходу до профілактики травматизму на виробництві. Було визначено програму навчання керівників усіх рівнів управління. На Рівненській АЕС вже відбувся перший її етап – навчальний семінар щодо застосування концепції «Нульовий травматизм» для керівників вищої ланки управління підприємства. Його провів Андрій Маляренко, провідний інженер, інспектор служби охорони праці, пожежної безпеки і відомчого нагляду філії В П «Атомремонтсервіс». Як пройшов семінар, дивіться у сюжеті Інни Гаврилової.
Турбота про безпеку працівників у пріоритеті діяльності акціонерного товариства НАЕК «Енергоатом». Саме від дотримання високих стандартів охорони праці залежить стабільність та надійність функціонування атомно-енергетичної галузі країни. Тому на майданчиках компанії регулярно проводяться заходи, спрямовані на підвищення ефективності роботи щодо зменшення рівня травматизму та професійних захворювань персоналу. Один з них днями відбувся на Рівненській АЕС. Провідний інженер-інспектор служби охорони праці, пожежної безпеки і відомчого нагляду філії В П «Атомремонтсервіс» Андрій Маляренко провів навчальний семінар для керівників вищої ланки управління атомної станції щодо застосування концепції Vision Zero в прагнення до нульового травматизму.
Це перший етап єдиної програми впровадження обумовленої концепції у філіях «Енергоатома».
У семінарі взяли участь керівники вищої ланки управління та їх резервісти. Крім того, до семінару були долучені представники Служби охорони праці та ен те це з метою розповсюдити набуті знання для працівників, керівників середньої ланки управління та первинної ланки управління.
Концепція так званого нульового травматизму сформована згідно з вимогами міжнародного стандарту, який встановлює підходи до розробки, впровадження системи менеджменту професійної безпеки, а також до управління нею.
Це концепція, яка передбачає три напрями: безпека праці, охорона здоров'я та, відповідно, благополуччя наших працівників. Всі цілі, які ставить перед собою Vision Zero, вони досягаються шляхом виконання семи золотих правил. Ці правила не є новими для нас. Ми застосовуємо та виконуємо їх у себе у філії.
Під час семінару розглянули структуру, зміст, основні цілі та переваги Vision Zero. Ознайомилися з комплексом заходів, спрямованих на покращення ситуації за кожним із семи золотих правил концепції. Андрій Маляренко також поділився власним досвідом та напрацюваннями у цьому напрямі професійної діяльності. В подальшому навчальну програму щодо застосування концепції нульового травматизму розроблять і для керівників середньої ланки управління РАЕС.
У філії В П Р С випущено відповідний організаційно-розпорядчий документ, який передбачає, що розробку програми буде здійснювати навчально-тренувальний центр з залученням представників Служби охорони праці. Відповідно, навчання буде проводитись також інструкторами ен те це, можливо, до цього будуть долучені працівники Служби охорони праці.
Аби комплексно подбати не лише про безпечні умови праці, а й про психоемоційний стан працівників, до обумовленого навчального курсу будуть включені й заняття з психологами відділу розвитку персоналу РАЕС, додає Сергій Гузоватий. Концепція Vision Zero – це якісно новий підхід до профілактики травматизму на виробництві. Її впровадження сприятиме підвищенню рівня культури безпеки та охорони праці на майданчиках філій «Енергоатома». Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.
На Рівненській АЕС підбили підсумки щорічного конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників підприємства. Цьогоріч свої роботи у соціально-профспілковому та виробничому напрямах презентували чотирнадцять учасників з різних структурних підрозділів атомної станції. Переможці представлятимуть РАЕС на галузевому конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників «Енергоатома» у Києві. Імена переможців знає та розповість моя колега Крістіна Хлонь.
За координації організації молоді первинної профспілкової організації Рівненської АЕС та сприяння адміністрації та профспілки атомної станції відбувся перший етап щорічного конкурсу наукових доповідей серед молодих працівників підприємства. Захід проходить з метою розкриття науково-технічного потенціалу, підвищення загального рівня знань атомників, а також пошуку нових шляхів оптимізації виробничого процесу на Рівненській АЕС.
В цьому році в нашому конкурсі прийняли участь чотирнадцять учасників з різних підрозділів, з різних напрямків. Такі конкурси треба постійно підтримувати, І надалі, я думаю, що ми будемо тільки розширяти кількість наших учасників.
Традиційно учасниками конкурсу стали працівники РАЕС віком до тридцяти п'яти років. Молоді атомники презентували доповіді за виробничим та соціально-профспілковим напрямами. Цьогоріч однією із дебютанток стала працівниця служби експлуатації будівель та споруд підприємства Марія Матвієнків. Участь у конкурсі стала для атомниці можливістю перевірити власні сили та поділитися ідеями щодо оптимізації виробничого процесу.
Було дуже цікаво брати участь, це був дуже цікавий досвід, було цікаво вислухати інших конкурсантів, відкрити для себе якісь нові теми, роздуми щодо подальших модернізацій атомних станцій.
Учасники представили свої напрацювання за різними актуальними темами. Конкурсна комісія оцінювала змістовність та доступність викладеного матеріалу, його практичну цінність, новизну пропозицій, а також важливість запропонованих наукових робіт для атомної енергетики України.
Це були величезна концентрація креативних ідей, креативних підходів. Це дійсно цікаво, це дійсно інноваційно, це дійсно дуже такі потужні ідеї, які можуть бути реалізовані. І я думаю, що багато з них буде реалізовано саме на виробництві.
Ключовим етапом конкурсу стало оголошення переможців. Перше місце у соціально-профспілковому напрямі посіла працівниця відділу розвитку персоналу Рівненської АЕС Марія Охрімчук.
Доповідь, яку я підготувала, стосувалась значення соціально-психологічного клімату в структурі корпоративної культури безпеки. Я дуже рада, що почули, що приділили таку увагу цій темі. Вона є досить актуальною. Я планую і надалі цим займатися, тобто займатися поширенням цих знань на всі рівні, до всіх працівників.
У виробничому напрямі кращим став проєкт працівника реакторного цеху один Степана Гребеня під назвою «Корпоративний мозок РАЕС».
До цієї ідеї я готувався десь приблизно місяць. Я взагалі цікавлюся цією темою, штучним інтелектом і так іншим. Це дуже цікава і перспективна тема, як на мою думку. Я дуже вдячний керівництву, що підтримує мою ідею і достойно оцінили мої старання.
Молоді атомники РАЕС продемонстрували високий потенціал, прагнення до професійного розвитку та вдосконалення як виробничих процесів, так і соціального середовища підприємства. Переможці першого відбіркового етапу представлятимуть Рівненську АЕС на галузевому конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників А Т НАЕК «Енергоатом» у Києві. Крістіна Хлонь, Павло Жих, У І Т З Г РАЕС.
Задля підвищення рівня кваліфікованої підготовки, вдосконалення майстерності, зростання продуктивності праці та розвитку культури безпеки персоналу А Т НАЕК «Енергоатом» щороку проводяться конкурси професійної майстерності серед молодих працівників компанії.
Цьогоріч у транспортному цеху Рівненської АЕС звання найкращого виборювали одинадцять водіїв легкового автомобіля. Переможця визначили за результатами теоретичного та практичного етапів, що передбачали тестування з правил дорожнього руху та проходження фігурного водіння. Більше на тему у наступному сюжеті. Відбувся конкурс професійної майстерності серед молодих працівників транспортного цеху Рівненської АЕС. Цьогоріч за звання найкращого змагались одинадцять водіїв легкового автомобіля. Випробувати свої сили у конкурсі виявили бажання як учасники минулих років, так і новоприйняті працівники.
Беру участь вперше, сподобалось, цікаво, дуже пізнавально. Далі буду брати участь в наступному році, в наступних конкурсах.
Теоретичний етап змагання складався з двадцяти запитань на знання правил дорожнього руху, а при проведенні практичного етапу оцінювались вміння конкурсантів у фігурному водінні на легковому автомобілі. Завдання потрібно було виконати з найменшим часом та мінімальною кількістю штрафних балів.
У цьому році ми дещо ускладнили проходження нашого конкурсу. Ми збільшили проходження фігур при рухові автомобіля заднім ходом. Також змінили дещо порядок і складність виконання фігур. Збільшили розвороти, повороти, рух в обмеженому просторі.
Учасники зізнаються, що завдання з року в рік стають все цікавішими, а завдяки конкурсу водії мають можливість продемонструвати свою майстерність в улюбленій справі та вдосконалити професійні якості.
Я приймаю участь вже другий раз в цьому конкурсі. Було доволі цікаво. Мене дуже тішить, що в нас такі конкурси взагалі проводяться для підняття своєї професійної майстерності, для самого себе, для покращення свого досвіду, своєї практики.
Водій транспортного цеху Рівненської АЕС з восьмирічним стажем роботи Віктор Степанов бере участь у конкурсі вже втретє. Каже, що досвід має неабияке значення при проходженні як теоретичних, так і практичних завдань.
Кожного року змінюються чуть-чуть правила, от, але доволі легко, так як вже є стаж водіння. Цілком подобається, є мотивація грошова, мабуть, і поїхати і попробувати зайняти перше місце по НАЕКу.
За словами начальника відділу організації безпеки дорожнього руху Т Р Ц РАЕС Ігоря Жука, проведення таких конкурсів дає можливість не лише вдосконалювати професійні вміння та навички, а й демонструє любов та бажання розвиватися в обраній справі.
Кожен водій в першу чергу повинен любити свою роботу. Далі він має чітко знати і дотримуватися вимог правил охорони праці, правил дорожнього руху і бути ввічливим, чемним і взаємно ввічливим на дорозі.
У підсумку двох етапів конкурсу третє місце здобув Віктор Степанов, друге посів Сергій Турик, а переможцем серед водіїв легкового автомобіля став Ілля Матійченко. Він і представлятиме Рівненську АЕС на галузевому конкурсі, що відбудеться цьогоріч восени на Хмельницькій атомній станції. А до наступного конкурсу профмайстерності вже готуються працівники хімічного цеху. Альона Грищук, Олександр Сніжко, УІ та ЗГ РАЕС.
Щороку колектив «Енергоатома» поповнюється молодими спеціалістами, які прагнуть розвивати атомну галузь та втілювати інновації. Серед них інженер служби аналізу безпеки Рівненської АЕС Дмитро Підпалий. Він працює на підприємстві два роки. За цей час атомник долучився до участі у впровадженні міжнародного проєкту на атомній станції. Взяв участь у конкурсі наукових доповідей, що спрямований на пошук нових шляхів оптимізації виробничого процесу на РАЕС. Про свій професійний шлях на підприємстві Дмитро розповів нашій кореспондентці Тетяні Ковальчук.
Атомна галузь є дуже важливою для України, оскільки вона виконує стратегічну роль саме в забезпеченні стабільності енергосистеми.
Переконаний в цьому молодий атомник Дмитро Підпалий. Ще з шкільної лави він вирішив присвятити себе розвитку ядерної енергетики і обрав заклад вищої освіти, де можна здобути знання, що стануть основою для початку його кар'єри в цій галузі.
Навчався я в Київському політехнічному інституті на факультеті теплоенергетичному за спеціальністю атомна енергетика. На четвертому курсі я заключив тристоронній договір між станцією та університетом і працюю зараз на атомній електричній станції два роки.
Дмитро обіймає посаду інженера відділу імовірнісного аналізу безпеки Служби аналізу безпеки Рівненської АЕС. Підрозділ відіграє важливу роль у безпечному функціонуванні підприємства.
Моя робота полягає у розробленні та актуалізації звітів з імовірнісного аналізу безпеки, а також зараз приймаю участь в впровадженні міжнародного проєкту «Оптимізація технічного обслуговування та ремонту обладнання за допомогою ризик-монітора».
Мета проєкту полягає у скороченні тривалості планово-попереджувальних ремонтів енергоблоків атомної станції за рахунок ремонту обладнання на потужності. Керівник відділу імовірнісного аналізу безпеки позитивно відгукується про професійні якості свого підлеглого.
Дмитро старанний працівник, виконує свою роботу якісно, до будь-якого завдання відноситься з натхненням. Можна відмітити його значний вклад в впровадженню ризик-монітора на енергоблоках один два.
Ініціативність та прагнення до змін спонукали молодого атомника запропонувати свої ідеї щодо вдосконалення виробничої діяльності РАЕС у щорічному конкурсі наукових доповідей. Днями перший його етап відбувся на підприємстві.
Участь у конкурсі наукових доповідей я вирішив взяти після того, коли нам провели екскурсію на одну з градирень Рівненської атомної електричної станції, де я замітив, що працівники під час виконання своїх робочих обов'язків змушені долати великі відстані. Саме тому я вирішив запропонувати впровадження електросамокатів для пересування працівників і виконання своїх робочих обов'язків.
Дмитро каже, що таке нововведення значно зекономить час та вплине на підвищення продуктивності праці атомників. До того ж, подібна практика вже успішно застосовується в інших країнах.
Герой нашого сюжету активно брав участь і в інших заходах Рівненської АЕС. Зокрема, долучився і до конкурсу плакатів з культури безпеки.
Створення свого власного плакату я хотів показати працівникам Рівненської АЕС, що саме відповідальність працівників несе за собою всі подальші результати їхньої діяльності.
Позаробочий час атомник займається дослідженням історії рідного краю, зокрема села Городець Сарненського району, в якому він народився і виріс.
Досліджую наукову літературу, систематично аналізую культурні історичні пам'ятки, відвідую архіви і також спілкуюся з краєзнавцями. Згодом я хочу сформувати свою невеличку книжку про село Городець, щоб воно залишилось в пам'яті у багатьох українців.
Дмитро Підпалий розповідає, що робота в атомній енергетиці відкриває нові можливості для особистісного та професійного розвитку. А це неабияк надихає не зупинятися на досягнутому і невпинно рухатися вперед.
Мої плани полягають у наступному. Я планую підвищувати свої професійні знання, а саме в імовірнісному аналізі безпеки, шляхом проходження професійних тренінгів та переймання міжнародного досвіду.
Серед працівників РАЕС чимало молодих вмотивованих атомників, які швидко опановують сучасні технології і є рушійною силою задля впровадження багатьох інновацій. Вони бачать своє майбутнє в атомній енергетиці і докладають максимум зусиль, щоб сприяти позитивним прогресивним змінам в цій галузі. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РАЕС.
Наразі ще одна актуальна тема. Влітку питання захисту організму від перегріву та зневоднення стають особливо актуальними у зв'язку з аномально високими температурними показниками. Як захистити себе та своїх близьких від небезпечного стану, нашій знімальній групі розповів провідний фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів Дмитро Тачинський. З настанням літньої спеки актуальними стають питання захисту організму від перегрівання та втрати рідини, оскільки зростає ризик теплових ударів та зневоднення. Високі температурні показники особливо небезпечні для дітей, людей похилого віку, вагітних жінок та людей з хронічними захворюваннями.
Тепловий удар може призвести до е, ураження мозку, організму і навіть загибелі е, без своєчасної допомоги. Е, Цим він і є небезпечний і супроводжується наступними симптомами, е, такими як е, різке підвищення температури, е, головна біль, е, запаморочення, може бути втома, слабкість, іноді втрата свідомості або судоми.
Фахівці Де Ес Ен Ес України закликають громадян бути уважними до сигналів власного організму та вміти розпізнавати головні ознаки перегріву. Як діяти при перших симптомах теплового удару чи зневоднення у себе та оточуючих, розповідає Дмитро Тачинський.
Першочергово потрібно викликати швидку допомогу.
Негайно перемістити постраждалого в прохолодне місце або тінь, зняти зайвий одяг. Це потрібно, тому що одяг затримує тепло і заважає тілу дихати. Дайте попити води невеликими ковтками, охолодіть тіло вологою тканиною або компресом. Переведіть людину в стабільне бокове положення, слідкуйте за її станом до моменту приїзду швидкої допомоги.
Також провідний фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області з охорони об'єктів виділив головні помилки, які люди допускають у спекотну погоду.
Носіння щільного та темного одягу, фізичні навантаження у спеку, вживання недостатньої кількості води, вживання алкоголю, коли залишають дітей або тварин у зачинених автомобілях, ігнорування перших симптомів при тепловому ударі або зневодненні.
Дотримання простих і водночас важливих правил – запорука збереження власного життя та здоров'я, а також своїх близьких, наголосив Дмитро Тачинський.
Пийте достатню кількість води, не чекаючи спраги, уникайте перебування під прямим сонцем, особливо в обідню пору, не займайтеся активною фізичною працею чи спортом, носіть легкий та світлий одяг, одягайте головні убори, не вживайте алкоголю перед купанням та не заходьте перегрітим у воду.
В спекотну погоду не менш вагомою є і організація робочого місця в приміщенні, а також планування робіт на відкритому просторі.
Регулярно провітрюйте його, забезпечте наявність води, і якщо це сонячна сторона, то закрийте її шторами. У спекотному середовищі робіть перерви кожну годину, хвилин на десять-п'ятнадцять, коли працюєте на відкритому просторі.
Важливо пам'ятати, що турбота про здоров'я – це не лише особиста відповідальність, а й справа громадської безпеки, оскільки навіть просте дотримання рекомендацій може врятувати життя. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС. Традиційно завершуємо наш інформаційний випуск новинами спорту. Днями відбувся ще один масштабний спортивний захід, організований Рівненською АЕС – одинадцятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді «Біле озеро двадцять двадцять п'ять». Івент пройшов за підтримки АТ НАЕК «Енергоатом», первинної профспілкової організації РАЕС, громадської організації «Українське ядерне товариство», Всеукраїнської асоціації плавальних клубів «Мастерс» та інших партнерів. Турнір об'єднав любителів водних видів спорту з різних областей України. Про всі деталі події дивіться у сюжеті.
Все буде Україна! Під таким символічним гаслом проходить одинадцятий всеукраїнський турнір з плавання на відкритій воді. Тут, на мальовничій місцевості реабілітаційно-оздоровчого комплексу Рівненської АЕС «Біле озеро» зібралися професійні спортсмени та аматори, дорослі та діти. Усі вони з нетерпінням чекали цієї масштабної події, яка щоразу об'єднує любителів водних видів спорту.
Це один з традиційних благодійних заходів Рівненської АЕС на підтримку Зе Ес У. Під час урочистої церемонії відкриття до учасників звернулися заступник генерального директора РАЕС персоналу Олег Килюх та міський голова Вараша Олександр Мензул. Вони подякували спортсменам за щорічну підтримку таких важливих ініціатив атомної станції.
Ми, як атомна електростанція, генеруємо електроенергію, а тут генерується настрій, генерується якесь натхнення, генерується взаємодія, і це дуже важливо. І такі заходи, звичайно, Рівненська атомна електростанція буде підтримувати, і надалі ми будемо їх проводити.
Підкорювати так звану морську милю дистанцію у тисячу шістсот п'ятдесят метрів приїхали плавці з Рівного, Києва, Хмельницького, Тернополя, Львова, Броварів, Житомира, Луцька, Чернівців, Березного та міст супутників атомних електростанцій – Вараша, Нетішина і Південноукраїнська. Загалом турнір об'єднав двісті шістдесят чотири учасники віком від восьми до сімдесяти семи років. Хтось вирішив випробувати свої сили вперше, а для декого провести час в колі однодумців вже стало доброю традицією.
Я вже тут не один десяток років на, на цій локації. Це прекрасна база, прекрасні люди. І з задоволенням команда Хмельницької атомної станції відізвалася на запрошення приїхати позмагатися. Кожен із учасників отримав максимум задоволення і передає слова вдячності для адміністрації і організаторів цього заходу.
Плавці змагалися у різних вікових та професійних категоріях, а саме чоловіки та жінки в категорії любителі та мастерс, хлопці та дівчата в категорії премастерс, а також юнаки та дівчата віком до вісімнадцяти років у категорії діти. На запливах працювали рефері, майстри спорту з плавання Сергій Бреус та Ігор Кухарєв, а також суддя національної категорії Тетяна Петришина. Рівень організації змагань щоразу вражає учасників.
Змагання проходять на високому професійному, емоціональному рівні. У всіх залишається прекрасне враження. Ну, тут атмосфера просто, її не передати, тут треба бути. Тоді буде все зрозуміло.
За сміливість та витримку кожен фінішер отримав приємний бонус – пам'ятну медаль. Призерам змагань вручили також почесні грамоти за зайняте перше, друге і третє місце. Проте головна нагорода для них – незабутні враження та приємні спогади про подію.
Дуже класно Біле озеро у вас, атмосфера дуже крута, багато знайомих спортсменів, тому ми дуже раді у вас приймати участь.
Організація заходу гарна, все супер, все гарно та якісно зроблено. Тобто все для спортсменів, для людей, які тут відпочивають. Подобається саме місце, Біле озеро, атмосфера.
Серед учасників турніру були й військовослужбовці та ветерани війни. Вони стали прикладом незламності та патріотизму. Організатори відзначили їхню мужність і подякували за захист батьківщини. В результаті дводенних запливів вдалося зібрати близько вісімдесяти тисяч гривень. Ці кошти будуть передані громадській організації «Енергія перемоги» на закупівлю необхідного обладнання для Збройних сил України. Інна Гаврилова, Анастасія Лалак, УІТА ЗГРАЕС.
Це були всі новини на сьогодні. Більше інформації на наших офіційних сторінках у соцмережах та на ютуб-каналі. З вами була Альона Грищук. Бережіть себе, одне одного та Україну.